Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати четверту лабораторну роботу в 9 класі з теми дослідження заломлення світла. Метою нашої роботи буде визначити показник заломлення води та скла відносно повітря. Для цього ми скористаємося програмою, яка модулює цей процес. Експеримент номер 1. Визначити показник заломлення для води. Перше. Встановіть наступні параметри. Середовище 1 – повітря, середовище 2 – вода. Друге. Із панелі інструментів перетягніть транспортир та розмістіть його так, як показано на відео. Увімкніть джерело світла. 3. За допомогою транспортира виміряйте кут падіння та кут заломлення. Повторіть дії ще кілька разів, установлюючи джерело світла під різними кутами до води. Всі результати запишіть до таблиці. П'яте. Для кожного досліду визначте синус альфа і синус гамма, використовуючи таблицю Брадіса. Шосте. Для кожного досліду визначте показник заломлення води відносно повітря і запишіть ці значення у таблицю. Скористайтесь формулою, яка зображена на відео. Експеримент номер 2. Визначення показника заломлення для скла. Встановіть наступні параметри. Середовище 1 – це повітря, середовище 2 – це скло. Вам потрібно повторити ті ж самі дії, що й в експерименті 1. Змінювати кут падіння променя та вимірювати кут падіння та кут заломлення. Після цього визначати синус альфа і синус гамма і для кожного досліду порахувати показник заломлення скла відносно повітря. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, в якому дайте відповіді на наступні питання. Ну, а якщо ви ще не втомилися, спробуйте визначити показник заломлення для невідомих середовищ А і Б. На цьому все. До зустрічі!